Чому чорнило уходить від картриджів назад до С Б П Ч? Якщо чорнило відійшло від картриджів, то на надрукованому зображенні будуть помітні смуги, спотворення передачі кольору. Не починайте друкувати, якщо бачите суттєвий проміжок з повітрям у шлейфі. У такому випадку потрібно прокачати систему. Залишаємо підказку, як це зробити. Така ситуація може виникати, якщо ви підняли систему вище за рівень принтера, аби роздивитись, наприклад, скільки у донорах лишилось чорнила. Причиною також може бути різний рівень принтера і системи. Наприклад, вам бракувало місця на робочому столі, тому ви поставили систему поруч, але зовсім трохи нижче. Зазвичай середній термін експлуатації С Б П Ч становить два роки. Після цього резинки на картриджах можуть втрачати еластичність і трохи пропускати повітря. Також повітря може заходити з місця кріплення штуцера шлейфа. Під час тривалої паузи в роботі повітря заповнює дюзи друкувальної голівки і чорнило також відходить у систему. Для того, щоб у вас не виникало таких ситуацій, друкуйте регулярно, розміщуйте систему на одному рівні з принтером і міняйте С Б П Ч, коли термін її експлуатації завершився. Ми робимо кольоровий друк доступний кожному.